21 рік тому почалась наша історія, де головні герої – діти. Історія, яка триває досі. Країна дитинства – це місце, де діти щодня відкривають новий світ. Це не просто вихователі, це люди, які дарують любов і підтримку.
Дитячий садок – це як кіно, і кожен день у нас нова серія.
Постійно навчаєшся чомусь новому від своїх малесеньких вихованців.
Чого дорослі можуть навчитися у дітей?
Щирим емоціям, радості від дрібниць та мріяти без обмежень.
Країна дитинства – це щасливі діти та спокійні батьки.
Комфорт, безпека та любов.
Країна дитинства – це для мене друзі, і я до неї звик, і мені вона така хороша, вихователі всі хороші, і дітки хороші. В мене тут багато друзів, гарний садок, вихователі, все добре, все є, ну, типу таке. Там, ну, всі друзі мої.
Хай кожен день буде святом для дітей та колективу.
Бажаю розвитку і творчості і яскравих моментів щодня.
Нехай кожен день в садочку буде яскравим, цікавим і добрим.
21 рік щастя, 21 рік сміху, 21 рік любові.